Вітаю! Львівський сирник – смачна візитівка української кухні. Для його виготовлення береться тільки найкращий і свіжий кисломолочний сир найвищої жирності, свіжі домашні яйця. У результаті виходить ніжний сирний пиріг під шоколадною глазур'ю. Починаємо готувати. Кисломолочний сир, жовтки, цукор, ванільний цукор та м'яке вершкове масло перебити блендером до однорідності. Додати цедру одного апельсину, підготовлені заздалегідь родзинки, манну крупу та все ретельно перемішати. Повний опис рецептури я залишу під відео. Збити білки до піків та порціями додати до сирної маси. Викласти сирну масу в підготовлену форму. Традиційний львівський сирник має бути прямокутним. Випікати при температурі сто сімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Потім залишити у вимкненій духовці ще хвилин на тридцять. Остиглий сирник залити шоколадною глазур'ю. Рецепт буде під відео. Або розтопленим шоколадом. Зверху можна прикрасити апельсином та поставити в холодильник на деякий час для застигання глазурі. В результаті вийшов насичений, ніжно-солодкий десерт з нотками апельсину. А головне – смачний десерт для всієї родини. Готуйте та насолоджуйтесь!